Мир вам і слава народженому Ісусу Христу, який сьогодні вже не немовлятко, а вічний, святий, великий, неймовірний Бог, який робить роботу на цій землі серед церкви своєї. І що відрізняє нас від Старого Заповіту? В Старому Заповіті було храмове служіння, були якісь окремі вибрані помазанці, були окремі пророки, були окремі лідери, а в Новому Заповіті стовпом і утвердженням Євангелії являється хто? Церква Господня. Церква – стовп і утвердження Євангелії. Лідери можуть пройти, пророки можуть затихнути, проповідники можуть переїхати, ще щось може статися. А церква Господня, вона постійно жива, вона може бути менша, може бути більша, локально, але Євангелія нас вчить, що саме вона являється перед Богом центром і найдорогоціннішим. Ще Біблія називає нареченою. І ми з вами являємося цією церквою і скажемо слава Богу. Тема моєї проповіді сьогодні звучатиме наступним чином. Служіння з радістю. В цілому ми поговоримо про те, що ми служимо Богу взагалі, як християни, що таке служіння і з якими викликами ми можемо зустрітись, що таке радість, яка радість є, і коли ми її втрачаємо, що це може означати, і що робити для того, щоб її не втратити. Спасіння ми набуваємо, в спасінні ми набуваємо нову природу. Для того, щоб розуміти, як це працює, треба розуміти, з чого воно складається. Наприклад, коли ти купив новий автомобіль або новий телефон, ти повинен розібратись в інструкції, як він працює, для того, щоб знати, що збилося, що в ньому заглючило, що не так працює і як його відремонтувати. Сьогодні ми говоримо про спасіння з радістю. Про декілька моментів, що таке спасіння і в чому воно полягає. Здається, для декого із нас все вже давно зрозуміло, ми давно віруючі люди. Можливо, я скажу базові речі, а можливо, хтось із нас, давно віруючих християн, перегляне свої якісь євангельські, так сказати, доктрини, да, і знайде щось, можливо, раптом десь ще недопрацьоване. В спасінні ми набуваємо нову природу. Це важливо знати для того, щоб розуміти, як працює весь цей механізм. Що нам Біблія каже про нову природу? Є такий славнозвісний текст Священного Писання, це 14 розділ Післання до Римлян, 17 вірш. Написано так. «Бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім».
Царство Боже – це не пожива і питво, а праведність, мир і радість. Ми з вами християни, які повірили в Ісуса Христа, були ним покликані, ми покликані в Царство Боже. І ми з вами можемо сьогодні констатувати факт, кажучи, що ми є діти Божого Царства. І, відповідно, виходячи з цього тексту, ми знаходимо нашу природу. Якщо ми являємося дітьми Божого Царства, то наша природа – це бути оправданим, мати в серці мир і, відповідно, радіти. Ще раз, праведність, мир і радість – це природа сучасного євангельського християнина. Давайте скажемо амінь. Це не мої слова, це євангельські слова, і ми мусимо це для себе усвідомити. Так, в грубих нарисах відразу, якщо хтось помітив за собою, що у вас одного із цього щось не вистачає, або ви не впевнені. Ну, наприклад, людина не впевнена, що вона оправдана в Господі. Вас сьогодні швидко запитають, ти праведник? І ти засумнівався. Значить, потрібно падати на коліна, занурюватись в Євангеліє, шукати лиця Господнього і знайти, що ти праведник, якщо ти дійсно оправданий кров'ю Ісуса Христа. Якщо раптом ми вважаємо, що ми праведні, але в нашому серці немає миру, значить, десь відбувся збій. Десь, напевно, на рівні праведності, тому що десь збій в серці немає миру. І якщо ми кажемо, я праведник, в моєму серці є мир, звісно, фактично подумайте, алгоритм працює прямо пропорційно. Певно, що мусить бути радість, бо ж ти більше не мертвий, ти більше не йдеш в пекло. Що таке служіння Богу в такій натурі, в такій природі? Я знаходжу в Євангелії три речі, що означає служіння Богу. Описувати це можна з різних сторін, можна підібрати різні тексти, але в першу чергу, давайте, напевно, я вас запитаю, якщо хтось захоче вслух, скажіть, якщо не хоче, скажіть в своєму серці, щоб ви перевірили себе. Що таке служіння Богу в першу чергу? От номер один для вас. Не відповідайте. В своєму серці скажіть, а тепер декілька тез, а потім текстів з Біблії. Служіння Богу в першу чергу – це особисті стосунки з Ним. І я думаю, що ви зі мною погодитесь, особливо ті, хто добре занурені в Євангеліє. Служіння Богу – це не волонтерство в першу чергу. Це не гарно вдягнутися в першу чергу. Це не просто, колись один проповідник сказав, добрі справи ради добрих справ – це просто добрі справи. Ну це не служіння Богу. Сьогодні, коли я заходжу там десь в якісь соцмережі, я бачу дядьків, які дуже сильно допомагають країні. Ну він піввідео розказує, як він допомагає країні, а піввідео так матюкається.
Добрий чоловік. Служіння Богу, ми, євангельські християни, розуміємо, це про стосунки особисті з Богом. Адам їх з Богом, з Євою що? Порвали. Бог приходив, казав: Адам, ти де? І вони спілкувалися. І потім в один момент гріх прийшов, і стосунки накрилися. Їх не стало. Потім гріх, потім розвиток гріха. І основна місія Ісуса Христа була яка? Відновити стосунки з Богом. Щоб я, поганий, зіпсований Андрій, який в грішній натурі народжений, міг з Богом спілкуватись і прийти і сказати в ім'я Ісуса Христа: ти Бог, знову мій Бог. І Богу це приємно. Друге, стосунки або служіння з Богом – це виконання Його волі. Деякі сучасні течії християнства говорять про те, що з Богом богослужіння це просто, ну, знаєте, просто має якісь з ним там стосунки, просто будь в цій атмосфері такій позитивній. Але ні, Євангелія нас вчить, що це не просто позитивна атмосфера, це виконання Його волі. І третє, служіння Богу, звісно, це служіння людям. Так навіть створено, що ми з вами, покаявшись, не просто десь в нейтральній зоні, знаєте, як броунівський рух, кулька десь літає собі, незрозуміло де. А ми приведені в церкву, тут, де є інші люди, там, де є багато різних характерів, там, де є різноманітна така, знаєте, колоритність різних людей і різних темпераментів. І ми служимо людям. Давайте три текста зачитаємо з Євангелії, які підтвердять ці слова. Перший текст про особисті стосунки з ним. Об'явлення, 3 розділ, 20 вірш каже так. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Христос каже, я буду стукати. І якщо мене пустять, я війду і буду вечеряти з ним. Що таке вечеря і про що це? Я не знаю, як у вас в домах відбувається, але здогадуватись лише можу, тому що маю друзів різних, буваю в них в домах. Скажу про свій дім. Для мене вечеря – це не коли визначена тема. Уявіть собі, що я прийшов додому і кажу своїй дружині: Леся, сідаємо сьогодні вечеряти на тему політика. Леся, сідаємо сьогодні, дітки, Леся, сідаємо сьогодні вечеряти на тему поміняв колеса в машині. Вечеря – це коли ми кажемо, сідаємо всі за стіл. Наш батько завжди казав, що це свята річ. Їсти разом – це свята річ.
Мама жінка старалась тримати фігуру і все інше. І не буду сьогодні їсти. Він каже, все одно сідаєш з нами. Не їсиш, пий воду, сідай з нами їмо. Тому що про що таке вечеря? Вечеря – це про те, що ми просто видихнули. Ми насолоджуємося атмосферою один одним. Ми спілкуємося на різні теми. І там може бути про будь-що. І про політику, і про історії, і про свідчення, і про радість, і про сльози. Оце хоче Христос, коли стукає в наші двері. Сучасне живе християнство – це коли ми вечеряємо з Христом, тобто спілкуємося з Ним на різні теми, проводимо з Ним час. Ми любимо, коли Він з нами. Він любить, коли ми з Ним. Це не коли по факту тільки мені треба за щось безпосередньо дуже важливе помолитися перед Богом. Ні. Це коли я читаю, молюсь, хочу Богу мрію свою розказати, я Богу виливаю душу свою, як колись цар Давид говорив. Оцей текст говорить саме про це. На сучасний лад, якщо перевести, то ми десь можемо сказати так. Сьогодні стало дуже, дуже так притаманно людям пити каву. І я молоді казав, в церквах деяких вже казав, кажу, знаєте, брати і сестри, скільки ми кави з Христом п'ємо? Я не сильний кавоман, але знаю, що люди п'ють. Скільки кав? Що таке попити каву? От коли ми кажемо, йдемо поп'ємо каву. Ми ж не кажемо на якусь конкретну, знову ж таки, тему. Ми просто хочемо пити той стаканчик кави і про щось говорити. Або інколи просто постояти, випити і розійтись. Оце християнство, це про це. Коли сьогодні релігійні, псевдонабожні люди, які кажуть, що ми всі в християнській країні живемо, вони кажуть, ми віруючі. А що таке віруючі? А це я ходжу, там посвятив, там сказав, там поцілував. Друзі, давайте ми навіть не про них, ми інколи про нас можемо це сказати. Коли ми так, знаєте, такі зайняті, що нам Бог може бути потрібен тільки на зібраннях. Або тільки десь там вже в дуже важливих ситуаціях. А де оцей от, коли, знаєте, світає, все просипається, і ти не просто на роботу спішиш, а ти на коліна встав і сказав: Христос, в мене все хорошо. Вечір настав, і ти не жалієш свою просту плоть, бо ти такий, знаєш, вже дуже втомився. Якщо до тебе в двері постукає друг і скаже, давай сядемо там повечеряємо, ти зразу проснешся, правда? І скажеш, давай, якщо ти дружелюбний. А от з Христом став на коліна і сказав всією сім'єю, Господи, все хорошо. День пройшов, в мене так було, так було. Ото повечеряти з Христом. Друга річ, яка підтверджує те, що служіння Богу – це виконання Його волі, написаний текст такий, Якова 1:22. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Вечерявши з Христом, проводячи з Ним час, Христос буде щось казати. Він не буде мовчати. Він відкритий, Він щирий, Він буде нас чомусь навчати, а інколи просто поведінкою показувати, тому що ми в Його атмосфері знаходимося. І почути Його Слово.
Ви бачили таку річ, коли люди сидять за одним столом, говорять про щось одне, нібито один одного чують, але з'являється людина, яка там дістала телефон і дивиться в телефон. І потім їх питають, а ти що думаєш на рахунок цього? А я прослухав. Ну, це так, але то людський приклад, так буває. Але аби нам не прослухати, що каже Христос. Отой, про якого сьогодні ми так величаво кажемо, народився Спаситель світу, щоб не прослухати, що Він каже. Бо можна собі так придумати легке християнство таке, просто будь в цій атмосфері. І третя річ – це служіння людям. Написано велике доручення, його так називають проповідники, Матвія 28:19. Матвія 28:19. «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Це Христос сказав вже, коли Він мав бути вознесений на небеса. Сказав своїм учням, як щось надважливе, щось таке, як підкреслило всі його діяння. Ідіть і навчіть. Ми служимо людям. Ми служимо, ми робимо будь-яку роботу задля лише одного найважливішого. Чого? Давайте ще раз прочитаємо. Ідіть і навчіть всі народи. Ми хліб даємо для того, щоб потім сказати «Ісус Господь». Ми фінанси допоможемо для того, щоб сказати «Це великий Бог». Ми підвеземо і скажемо «Слава Господу!». Це все ради Бога. І ми науку Христа про спасіння сіємо людям. Коли ми оце все розуміємо, рухаємося далі. А як же ж з тим, що ми служимо інколи, але втрачаємо радість? Здавалось би, ти робиш все вірно. От хтось зараз сидить і себе аналізує. Чому я цю проповідь кажу саме зараз? Тому що, може, хтось так вже засік, не засік, хтось слідкує. Кінець року, друзі. Вже скоро наступний рік. А це такий період, коли люди люблять проаналізувати, поставити собі нові цілі, задачі і взяти якийсь новий курс. Але от трапляється, правда ж так? Що ти ніби все робиш правильно, ніби все рухається вперед, але ти десь втрачаєш радість. Давайте ми тут дещо для себе підкреслимо. Радість – це душевне почуття. Важлива річ. Дивіться, служіння Богу – це праця, а радість – це душевне почуття. Для усіх тих християн, які якимось чином хочуть навіяти таку ідею, таке ми чуємо інколи, да? Таку ідею, що я радію десь там всередині, тут таке, я радію, а я просто собі такий от святий чоловік. Друзі, не працює так. Тому що радість – це така риса, яка виявляє наші почуття. Тобто це щось таке, що воно от виявляється, видно. І тут раптом чоловік, який робить ніби працю, ніби служить Богу. Чому я кажу ніби? Тому що ж ми не знаємо, хто з нас як точно перед Богом ходить, да? Ми можемо лише візуально бачити.
І тут раптом радості немає. Коли я досліджував питання радості, то я зрозумів наступну річ, що ми інколи можемо вкупі все це змішати. І так сказати, знаєте, нема радості, значить все погано. Але ж давайте я скажу так, якщо я зараз висловлюсь ось таким чином, я не радий, що в Україні війна. Скажіть, я втратив спасіння чи ні? Можна сказати, Андрій, ти втратив радість спасіння? Або я скажу, пробив колесо, скажу, я не рад, що я попав в яму і там, чи побив колесо. Відповідно, виходячи звідси, ми знаходимо, а ще й на сторінках Євангелії, ми знаходимо, що радість є тимчасова, а є вічна. І це важливо розділити, щоб себе не загнати в куток, тому що, певно, хтось із нас, сидячих в цьому залі зараз, він, може й чимось і не радий в своєму житті. Але давайте розберемося в своїх почуттях. Якщо можна, Жень, перегорни там два слайди, трішечки далі, про радість. Тимчасова радість – це та радість, яка набувається самостійно. Придбав телефон, побудував будинок, купив автомобіль. Це те, що ми щось досягнули, це те, що ми гарно виглядаємо. Ось сьогодні так гарно вийшло мені причесатися, я радісний. І, напевно, перемогли, коли ти щось виграв, в тебе щось, якісь успіхи, ти радієш. Це тимчасова радість. От вічна радість, вона не залежить від тимчасових впливів. Не залежить. Може бути крайня проблема, можуть бути погані обставини, але ти всередині, в своєму серці і на своєму лиці маєш вічну радість. Коли сьогодні світ каже, чому тут радіти? То праведник каже, я розумію, я не якийсь ненормальний, я розумію, що все погано. Але я радію, що все це і погано, і добре, все пройде. Але відкупитель мій живий. Вічна радість є результатом спасіння Ісуса Христа. Вічна радість залежить від праведності і миру в серці. Якщо вже вона втрачена, от тоді вже все погано. Дивіться, ще раз просто підкреслю. Служіння – це праця, радість є тимчасова і вічна, але радість і тимчасова, і вічна – це почуття. Не забуваймо про це. Чому я на цьому зараз підкреслюю? Тому що далі воно для нас стане важливим, для того, щоб розібратися з деякими моментами. Про що говорить Біблія саме в контексті тимчасової радості? От згадується щось чи ні? Ми читаємо про апостолів і думаємо, апостоли, вони отримали вічну радість, завжди в Господи раділи, все в них було легко і взагалі, вони ж апостоли. Друзі, для Господа головною була церква. А вже в цій церкві апостоли, пророки, пресвітери, диякони, вчителі, проповідники. Це на одній лінійці всі люди, які себе ще й дуже обережно до церкви вели, але і вони всі переживали різні випробування, переживали голод, переживали спокуси, переживали утиски. Читаємо текст, щоб це не були просто мої слова. Біблійний текст, післанні до Филипян, апостол Павло в 4 розділі з 11 по 13 вірш пише так. Я навчився бути задоволеним тим, що маю. Ми можемо дочитати далі. Я знаю, як бути в нужді, знаю, як мати достаток, у всьому, у всьому я навчений, і бути ситим, і голодувати, і мати достаток, і в потребі, усього можу в тому, хто мене зміцнює в Христі. Я навчився бути задоволеним. Ми всі з вами дорослі люди, розуміємо. Дієслово «навчився» означає «не вмів». Правда чи ні? Вчився, був процес. Певно, що в якихось обставинах трошки програвав, потім знов вчився. Звідси висновок для нас, християн. Як покращити своє життя або, скажімо, стан свого духу? Навчитися бути радісним. Ми говоримо про тимчасову радість. Здається, від неї ти не втратиш спасіння. Є такі люди, які, знаєте, в Христа вірять, в обітниці його вірять, все. Ну, тако би побубоніти, знаєте, бу-бу-бу, бу-бу-бу, не так, не те, не се, так мені все не нравиться, і то погано. І буквально, здається, ти дивишся на цю людину, та нема проблем в цієї людини, таких страшних, щоб вже прямо зовсім так розчаровуватися. Але людина просто звикла, що на дану ситуацію можна психувати, можна злитись, можна нервувати, можна ненавидіти, можливо, ну прямо от, ну, такий, знаєте, негатив розпространяти. І бачимо ми інколи інших праведних людей, які от оцю річ вони врахували. Сам апостол Павло сказав, я навчився. Моє побажання нам з вами, мені в тому числі, в 2025 році, почнемо вже сьогодні, почати вчитись виховувати в собі добрих людей, позитивних людей, радіти всьому. Ви знаєте, пробив колесо, добре, що не інших три, правда? У мене було, коли я два побив колеса. Слава Богу, два інших лишилось. Колись тесть до мене їде ніч, три ночі ще до цих всього вторгнення, попадає під Староконстантиновом в дуже великі ями, б'є два колеса повністю в ноль, одне з шишкою. Я приїжджаю, привожу два колеса, йому кажу, слава Богу, два є, два поставимо, доїдемо. Ну, можна по-різному. На стакан з водою можна дивитись напівпустий і напівповний. Пам'ятаєте, це психологи розповідають? Взагалі погратися, можливо, навіть на листку собі пописати, на що я більше кажу добре чи на погане, на що я звертаю уваги взагалі. Сьогодні ми йдемо додому, так добре, що йдемо. Сьогодні щось трапилося, так добре, що не гірше.
Сьогодні щось відбувається, і ми знаходимо всьому добре. Брати, сестри, навчитись говорити компліменти, правда? Навчитись говорити добрі слова просто. А може в цю новорічну ніч або до неї ще взяти телефон врешті в руки і вже набрати тих всіх людей навколо себе і просто сказати про щось хороше. Не просто я вітаю тебе з Різдвом Христовим. Я собі взяв був правило, не знаю, кому понравиться, взяв собі таке за правило. Думаю, я не буду писати просто з Різдвом Христовим. Я пишу, що мені в цій людині нравиться. От мені нравиться, який ти молодець. Да і все. А в кожній людині є щось добре. Я вчителів на роботі своїх вчу так, кажу, зауваження робіть дітям таким чином, батькам їхнім. Робіть по схемі плюс-мінус плюс. Знаєте, що це таке? Це коли ти підходиш і кажеш, дивіться, той Петрик, молодець ваш Петрик. Бо ж кажу, в кожному Петрику щось є хороше. Полюбе є щось хороше. Просто те, що він вже прийшов, а не втік, він вже хороший. Ти нікого не побив, хороший, правда? А потім кажете мінус, чуєте, але нічого не робить. Не вчить, не робить, трошки дисципліна погана, або скажіть, дуже погана дисципліна. Но, знову плюс, давайте виправимо це. Ми вам поможемо, ви самі візьметеся до гурту, і ми отак от стараємося виховувати всіх, всіх, кого можна виховати навколо нас. Отак потихеньку живемо. Це про тимчасову радість. Інколи тимчасова радість втрачається не тільки через те, що ми не виховані, десь не виховали в собі ці радісні моменти, а через те, що ми перетомилися. І наступний текст написаний Марка 6:31. Ісус учням своїм сказав: «Тепер підіть у пустинне місце та відпочиньте трохи». От то такий, знаєте, нерентабельно розведений час, весь спланований час, він закінчується тим, що людина починає нервувати, я все время щось роблю, я постійно всім винен, я щось роблю, роблю, роблю. І ніби ти щирий, але ти вже й забувся, що ти це для Господа робиш, що ти це не просто для людей робиш. Ти просто, і Христос тобі каже, йди відпочинь трохи. Ну, виспись, хоча б 3 дня підряд по 8 годин. Поспи, і тобі трошки стане легше. Тому що інакше ти просто будеш здратованим. І про це нас вчить Євангеліє. Два текста, я думаю, того достатньо. І останнє про вічну радість. Отут трішечки небезпечніше. Якщо в тимчасовій радості нам треба себе повиховувати або трішки відпочити, то Євангеліє наступні речі нам каже, я просто скажу в загальному нарисі. Перше, втрата вічної радості, а от її повернути дуже важко. Ти людині надаруй машин, грошей, дома, будь-що, а вона буде в депресії. Вона буде під тиском, їй буде дуже погано. Чому? Тому що ми, християни, знаємо, втрата спасіння. І ми зараз говоримо навіть не про те, що людина ще не дійшла до спасіння. Ми говоримо про те, що праведник може втратити спасіння. Може втратити. Тому що шлях було б добре, покаявся і пішов в вічність. Отак на колісниці тебе підняли і проблем немає. Ні, йде процес. І ти можеш втратити спасіння, можеш зневіритися, можеш знесилитись, а потім удар, і ти не витримав.
Втрата спасіння. А друга річ, на цьому нам зрозуміло, правда? А друга річ, це написано, дивіться, я скажу так цитатою, віддаленість від стосунків з Богом. Ще ти не втратив спасіння, но ти віддалився. І до Єфеської церкви в Об'явленні 2:4 сказано так. Маю проти тебе, тому що ти що? Втратив що? Першу любов. Я колись проповідував тут проповідь на тему про першу любов. В чому різниця просто любові, нагадаю, і першої любові? Я дружині своїй задавав це питання, кажу, в чому різниця? От ми з тобою колись закохалися, в чому різниця? Просто любов і перша. А Христос нас якою любов'ю любить? Першою чи просто? Хто пам'ятає цю проповідь, знає. Чому там підкреслено про першу любов? Це, по суті, та сама любов, але перша любов – це про почуття. Єфеська церква, ти молодець, ти робиш все хорошо, добрі діла, знаю твої вчинки, все знаю. Ти навіть апостолів дивишся і кажеш, ні, це фальшивий апостол, а це молодець. Розумієте, який в них рівень теології був, да? Пізнання? Вони розуміли все, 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 як все працює. Але Бог звертається і каже, дивися, про першу любов, ти безчуйно це вже все робиш, автоматом робиш, а мені треба, щоб ти насолоджувався процесом. Перша любов – це коли я закохався, і то вже було неважливо. Є гроші, немає. Я, до речі, недавно, коли проповідував, згадав цю історію і згадав одну річ. Я люблю всюди фінансовий баланс. Ну, тобто він мусить бути. Ти знаєш, скільки ти заробив, скільки ти потратив, скільки в тебе на цей проект пішов чи на цю обставину. Але є один проект в житті в мене, який я не знаю, скільки я грошей туди потратив. Це коли я закохався, коли я їздив, щоб побачити свою дружину, а потім всі-всі-всі питання. Я не знаю, скільки я потратив. Ні копійки не знаю. Одне тільки пам'ятаю, що на якомусь етапі подумав, хоч би гроші не закінчились. Чому? Тому що почуття просто були так наповнювали серце, що ти просто в процесі, ти ради цього процесу робиш все. І Біблія нас закликає, Євангеліє, служити Богу з радістю. А ми казали, радість – це про що? Це про почуття, да? А тут до Єфеської церкви, дивися, ти молодець, ну першу любов залишила, знову почуття залишив. Ти співаєш в хорі, бо просто співаєш. Ти проповідуєш, бо просто проповідуєш. Ти сидиш в залі, бо просто сидиш. І зовсім інше, коли ти це робиш, тому що ти Господа любиш. Тому що тебе наповнює радість, тому що Ісус Господь. Тому що Ісус – це не просто маленьке немовлятко, а це Спаситель світу. Це понад усе. Це життя, це альфа і омега, це я його дитина. Алілуя. Радість. Це коли всі сусіди розуміють, що ти трошки такий якийсь не як вони. Це про вічну радість. І вона знаходиться лише в тій от природі, про яку ми читали на початку. Коли ми отримуємо праведність, коли ми бережемо в серці мир, і наше серце наповнює радість. Якщо тут збій, Якщо ти не можеш повернутися назад, Енді Стенлі, один такий пастор, проповідник, який написав серію книжок, він писав книжку, яка називається «Путь видіння». І він говорив там про бачення. Бачення, бачення, тобто ти щось маєш робити. Він розказує там про Ніємію, який все ж таки рішив відстроїти стіни Єрусалима. І в один момент він, представте, повна книжка, я не пам'ятаю скільки, 400 сторінок, здається, десь приблизно така книжка. І він на останніх сторінках пише, але якщо ти, роблячи Божу справу, я своїми словами зараз скажу, якщо ти, роблячи Божу справу, якісь діла втратив, він пише, втрачаєш свій християнський статус, говорячи там про натуру, про природу, про щастя в Господі, ти втрачаєш мир, все, ти вже так загрався, ти вже так запрацював, що ти природу втратив, ти ніби добре щось робиш, но втратив. І він каже, пожертвуй своїм баченням. Ціла книжка отака товста. Тому що для Господа важливим буде наше серце. Перш за все, в Біблії говориться, служіння Господу – це про стосунки з Ним. Їх нам би не втратити. І того, як висновок, і я закінчую. Пам'ятаємо про те, що в Ісусі Христі ми вже тепер нове творіння. Ми тепер люди, які маємо ось таку природу. Праведність, мир і радість. Всі, в кого проблема з кінцевою точкою, з радістю, вертаємося покроково назад. І десь шукаємо, де ми збились, то лі на тимчасовій радості, чи, можливо, на постійній радості. Ото можуть бути якісь збої. Друга річ. Навчаємося бути задоволеними. Просто тренуємо себе. Ще раз повторюсь, бажаю це вам і бажаю це собі. Бути людьми, які сіють світло, кажуть добре, залишаються щирими при будь-яких обставинах. І третє – розвивати стосунки з Богом. Піклуватись про те, щоб не втратити вічну радість. Розвивати стосунки з Богом. Останнім часом я це називаю так. Розвивати діалог з Богом. Чути Його і казати Йому. Чути Його і казати Йому. Знати, що каже Він. Особисто нам глибоко в серці. І весь світ може перевернутися верх ногами, а ми будемо служити Господу і ще й з радістю. Хтось скаже, що ми безумні, а ми скажемо Христа ради. Правда? Тому що Він наш Спаситель. Христос народився, і уся слава нехай лине тільки Йому. Амінь.